Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, відбулася одна знаменна річ, на яку звернули дуже мало увагу. Тобто річ то знаменна, показова, надзвичайно важлива, в тому числі для України. Так. Але на неї звернули мало увагу. Це фактично повернення Великої Британії до об'єднаної Європи. Ми пам'ятаємо про те, що був так званий Брексіт. Тобто вихід Великої Британії з Євросоюзу. До речі, так би мовити, каталізатором цих всіх речей і були Сполучені Штати Америки. Ну, їхнім завданням то от об'єднана Європа для них як кістка в горлі. Ну, завжди. Чому? Тому що це друга економіка світу. Ви розумієте? Я пояснюю на пальцях. Перша економіка світу – Штати. Друга економіка світу – це не Китай, як говорять, ну, якщо брати окремі країни, але ж Євросоюз – це фактично Радянський Союз. Так, <laughs> ну, не в повній мірі, але це, ну, в значній мірі наддержавне утворення. Отже, ми можемо говорити про те, що перша економіка – це США, друга економіка – це Євросоюз, і тільки третя економіка – це Китайська Народна Республіка. Таким чином, цей Європейський Союз не потрібний ні Сполученим Штатам Америки, ні Китайської Народної Республіки. І вони будуть робити все від них залежне для того, щоб він розпався, розвалився, щоб його знищити і так далі, і тому подібне. Тоді розібратися з кожною окремою країною, які набагато поступаються перед Сполученими Штатами Америки і Китаєм, набагато простіше, легше. Так. Ну, все просто. <laughs> Тут. І так, спровокували цей Брексит в Сполучених Штатах Америки. Це однозначно.
Ну, а тепер, коли Сполучені Штати Америки намагаються зруйнувати Євросоюз, так, вийти з нього і злигатися із агресором, тобто московитами-андрофагами, яким теж Євросоюз як кістка в горлі. Так. Ну, <laughs> уявіть собі, оті самі всі санкції, які приймає то одна країна, то друга, то сюди, то туди. А коли вони приймають всі разом, коли вони виділяють гроші для України, коли вони виділяють всі разом, а потім ще кожна окремо озброєння, то це зовсім інша річ. Я пояснюю знову ж таки на пальцях, чому не тільки для Штатів, не тільки для Китаю, але й для Московії об'єднана Європа не потрібна. Не потрібна. Так. І вони будуть робити все від них залежне, щоб її не було. А не дай Бог туди ще війде Україна, це ж, ну, їхнє головне завдання, одне з головних завдань цієї війни – це не допустити вступ України до НАТО, до Європейського Союзу і так далі. Вони говорять про НАТО, а думають про Європейський Союз, тому що Україна з її, ну, неймовірними природними багатствами, з її унікальним географічним і геополітичним положенням, вона надзвичайно посилить Європу. Ну, там дехто і в Європі боїться теж, щоб Україна туди входила. Ну, будемо реально дивитися на речі, а не користуватися якимись там, перш за все, московськими або американськими брехнями. Так. <laughs> У цьому сенсі. Так що те, що Велика Британія підписала угоду із Європейським Союзом про, так би мовити, <laughs> об'єднання в певній мірі, ну, вони тоді без боку, так в них і до того, навіть при входженні до складу Євросоюзу, в них була власна валюта, вони не послуговувалися євро. Так. Але вони зближення відбувається між Європейським Союзом і Великою Британією. І віддалення від колишнього головного союзника Сполучених Штатів Америки Великої Британії. Тобто Сполучені Штати Америки відділяються не тільки від Європи, але й об'єднаної, але й від Британії. І Британія розуміє, хто такі американці, що їхня ментальність, ну вони ж причини не називають, ну це ж не політкоректно, але ж Америка вже не та, вона все менш стає англосаксонською. Вона все більше стає латиноамериканською. Ну це ж факт просто. Я не здивуюся, десь років через 50 і мовою головною буде в Сполучених Штатах Америки не англійська, а іспанська. Ну, все просто. <laughs> Дивимося на тенденції, дивимося, що відбувається, і робимо прогноз. Так. Так ось, звичайно, що московити намагаються, знищивши Україну, потім наступним це знищення Європи, Європейського Союзу, Європейського НАТО. Ну, вже європейці зрозуміли, що на Сполучені Штати Америки їм сподіватися немає ніякого сенсу. Тому необхідно створювати власний оборонний союз, тому що по одному їх Московія просто вистріляє по одній державі, якщо вони не будуть об'єднані, якщо не буде реально діяти п'ята стаття оцього НАТО. Я маю на увазі європейського НАТО. Отже, треба створювати чи як загальний підрозділ НАТО, чи вже як окрему частину, як окрему організацію в Європі, включаючи обов'язково туди Україну, тому що без України європейське НАТО не є життєздатним. Ми маємо зараз фактично найпотужнішу армію, найбоєздатнішу армію Європи. Це просто незаперечний факт. І, звичайно, що європейські країни, вони не можуть, Європейський Союз не може бути повноцінним без входження туди України як ну, одного з провідних гравців на цьому геополітичному і геоекономічному полі, яким є Європа. Отже, ми бачимо тенденції. А тенденції полягають в тому, що європейські країни так, починають усвідомлювати те, що головною небезпекою для самого існування Європи є московити-андрофаги. Вони ж знову ж цієї політкоректності, від якої треба відмовлятися, бо це політкоректність – це брехня. Тобто не можна говорити речі, про які нібито не можна говорити. Так. Вони ніби існують насправді, так, але говорити про них не можна. Так. <laughs> Як казала та радянська акторка <clears throat> Раневська, так, якій казали, що там в русском языке, ну їхнє на букву Ж, так, дупа, нема такого слова. А вона казала, що ну як це так нема? Дупа є, а слова нема. Так. Так і тут явище є, але словами його описувати не можна, нібито. Але це в тому полягає особливість, що це варварський народ. Так, що народ варвар, що московити-андрофаги, тобто людожери. Ну, вони ж показують вам кожен день своїми варварськими бомбардуваннями дитячих майданчиків, дитячих лікарень, дитячих садків і ясел, житлових кварталів. Вони вам показують щоденно, що вони варвари. Варвари, варварський народ, андрофаги. Але говорити про це не можна так. Ну що ж це таке за ця політкоректність? Треба говорити, називати речі своїми словами. Раз є оця ж на їхню, так, дупа ця, то її дупою й треба називати московською.